Слава Ісусу Христу! Недавні дослідження підтвердили, що спільний предок всього людського роду, мітохондріальна Єва, жила приблизно шість тисяч років тому, а не двісті тисяч, як це стверджувалося раніше. Що переглянутий молекулярний годинник показує інтенсивність мутації у мітохондріях людини, що біблійна шкала вірна, а еволюційна помилкова, що Землі не мільйони років. Вік найстаріших живих організмів планети налічує чотири тисячі триста років. Гігантські секвої стоять з часів всесвітньої водної катастрофи, що сталася чотири тисячі триста п'ятдесят років тому. Вік найбільш старих дерев у світі налічує лише тисячі, а не десятки тисяч років. Що ніякі мільйони і навіть десятки тисяч років нафта і газ не могли би утворюватися в товщі земної кори під тиском, під тиском в тисячу триста атмосфер, що науково доведено, що каміння над нафтою можуть зберігати тиск не більше десяти тисяч років. Потім вони почнуть розколюватися. Але каміння досить цілі тому, що земля молода, що кількість солі в океані, принесеної щороку від дощів, всього на шість тисяч років, якщо землі мільярди років, то де вся сіль? Що е, дослідження річкових дельт е, великих річок світу показують їх недавнє утворення з часів потопу. Наприклад, річка Міссісіпі приносить вісімдесят тисяч тонн ґрунту за годину до дельти Мексиканської затоки, але вона не заповнена брудом, річки та, відповідно, землі не мільйони років. Також біля гирлу всіх великих річок світу бруду стільки, стільки б накопичилося за чотири тисячі з половиною тисяч років. Найстаріші із знайдених документів датуються три тисячі п'ятсотим роком до Різдва Христового. Усі записи свідчать про високорозвинуті цивілізації. Гомо сапіенс не існував протягом ста дев'яноста тисяч років, що людина з'явилася шість тисяч років тому. І саме з цієї причини ми маємо датування розвитку писемності близько п'ять тисяч років.